Це мешканець Борщівського району. Дівчина працювала продавцем в торговому закладі і 5:30, коли закривала вже цей кіоск, де продавалися продукти, зайшов злочинець і з метою пограбування наніс від 15 до 20 ударів ножем. Дівчина померла на місці. Труп її був виявлений власником і родичами буквально там до години часу. Міліція активно працювала по розкриттю цього злочину. Ми в перший же ж вечір знали приблизно рух злочинця, приблизно його маршрут і приблизні прикмети злочинця. І завдяки злаженій роботі всіх структурних підрозділів міліції злочинець був в суботу вечором затриманий. Ми маємо особу 83-го року народження, раніше судимого за статтею 121 частиною 2, тобто нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що потягнуло за собою смерть, і також раніше судимого за незаконне заволодіння автотранспортом. Хотів би по цьому факту подякувати і громаді Теребовлянщини. Надавалася всяка підтримка різноманітна і надавалася інформація людьми, підприємцями, які надавали відеоспостереження, щоб нам легше було встановити цю особу. Ми розбираємося і по керівництву райвідділу, як вони забезпечили громадський порядок, організували середньої тяжкості, це середньої тяжкості злочин, а 300, яких ми підозрюємо, я думаю, що будуть також відповідні законні рішення прийняті. Чи це по ПТУ, що напротив, да, напротив
Кому оголосили підозру?
стаття 296 частина 2.
Досвід чи ті, що 2 місяці.
На жаль, мало людей, які мали досвід, виникла така ситуація.
А активістів скільки було?
По попередніх даних ці заходи всі проходили спокійно і будь-яку інформацію про те суду, яка на сьогоднішній день висловлена в зверненні, яка оприлюднена. Особисто я би стояв би.